Екселіо, ти можеш почати щось робити? Або сказати своєму своєму брату, щоб він просто... Просто що? Щось зробив. Ти ж проти того. Звісно, але я хочу, щоб він почав щось робити. Звісно. Чому ти такий нервовий? Ти не знаєш. І з... Я завжди був таким нервовим, нервовим, Незер, і ти його сам розумієш. Нам треба зробити план проти... проти проколера плеєра. Звісно, але це до Херобрайна, а до, не, не до мене. Херобрайн,
Ой, так що?
ти зробив вже план?
Ні, я ще його роблю, Назар, і... Я поки що ще не зробив.
Звісно, ти ще нічого не встиг зробити.
Але ж я справді не встиг зробити.
Скажи це Екселю, то чому я такий нервовий? Ти раз не знаєш, ким я був в минулому. Добре, тоді розкажи, Екселю, ким ти був в минулому? Хм. Е, ти ж хочеш це знати? Так. По-перше, я не Екселіот, а Пролюплей Зе. По-друге, і навряд чи це захоче тобі це розказувати. Але я вирішив, що буду. Добре, я вже почну. Давай. Все почало з того, що...
Ні, ці хейтери того Вікса, вони, вони, вони тупі. Ні, я думаю, що вони розумні. Ні, ні, Гевітер, чому ти, чому ти такий? Гевітер, чому ти такий тупий? Я не тупий, я справді думаю, що вони тупі, ці хейтери Вікса. Вони самі нічого не добилися, і самі хейтять цей серіал Вікс. Так, і я теж. Ні, я думаю, що вони праві, ні.
Ми завжди сварилися з братом, але ці причини могли бути тупими. Як на як ця.
Ні. Вони не праві. Вікс... Вікс це добрий серіал. Вони якісь тупі, ці хейтери того Вікса. Ні. Я думаю, що вони розумні. Вони самі нічого не роблять. Вони так самі якісь там...
Ех, Гевітер, ти навіть нічого навіть не можеш сказати.
Ми завжди з ним сварилися, і це було проблемою до нас. Що не стосує, що не життя, то... Е, ти, по-моєму, пам'ятаєте, що... Я знаю.
Е,
Так, я думаю, що можу піти.
Е, так. Е, так, я теж згіден.
ага.
Я дружив з... Я знаю. З Проколером Плеєром Херобрайном Астертом, але...
Це було вже неможливо. Добре, я надіюсь, що йому це сподобається.
Екселют.
Що? Що, батьку?
Чому, чому тебе двійка з німецької?
Ну, вибач, ну я не можу, мене погано йде німецька. Ну вибач, ну не всі можуть її знати, чи не так?
Маєш вчити німецьку?
Це хто сказав?
Гевітур.
Він завжди таке каже. Такий завжди це Гевітур.
Мені завжди подобалося грати на гітарі, але я її втратив. Я не знаю, де вона зараз, але це вже неможливо.
Екселю, ти сказав тобі вчити німецьку, а не грати на гітарі.
А, точно. Ти ж розумієш, що мені англійська мова ліпше йде, ніж це німецька твоя.
Я ж сказав, вчи німецьку зараз.
Батько в мене був строгий, і тому мені завжди, коли після школи було вчити цю мову. І це було для мене проблемою, тому що вільного часу мене майже не залишалося.
Ех. Що? Я не розумію, що це слово.
Вчи німецьку.
Добре. Ні, я не хочу вчити цю німецьку.
І я сказав, як ти зараз це не зробиш, я тебе просто...
Добре.
На літні канікули ставало ще ще гірше, ніж я міг думати.
Я прийшов.
Прямо зараз іди вчи німецьку і вчитай літературу, на яку тобі дали список літератури на весь, на все літо. Давай. Бігом.
Він завжди не давав мені навіть відпочити. І завжди казав, що мені навіть все читати, вчити. Але я не знаю, що на цього. І потім сталося те, ну, що і сталося. Тож, ти хочеш сказати, що тебе ти таким став, тому що у тебе були психологічні травми, ще з того, що тебе завжди заставляли щось робити.
То це більш зрозуміліше. Ну, у нас були ще погані стосунки з цим братом, ну, як сказати, погані, специфічні скоріше, ніж погані, але теж можна це назвати поганими стосунками. Я теж впевнена, що так. Добре, добре, іди роби план.
Е, так, добре.
Е, так, я хотів дізнатися, тебе є цей камінь?
Е, я ж казав, що є. Е, во?
Добре, я піду. Складай план.
А ти?
І я вже придумаю дії.
Добре.
Зроблю дії, які будуть більш корисними, але добре.